Цікавим дійством розпочали 79-й сезон в Івано-Франківському обласному театрі ляльок імені Марійки Підгірянки. На площі перед закладом дітей та їх батьків розважали казкові герої. Спершу для глядачів організували ігри, конкурси та забави, а потім запросили на прем'єру вистави "Торбинка казок" режисерки-постановниці Ольги Гнатюк. В 79-му сезоні відвідувачів театру чекає чимало цікавих проєктів, серед яких дві вистави для дорослих.
Наступний тиждень у нас за п'єсою Марійки Підгірянки "В чужому пір'ї" вистава. Теж обіцяє бути досить цікавою і насиченою такою нашою Підгірянкою. І в листопаді ми плануємо ще одну прем'єру. Назва ще робоча, не буду її оголошувати. Запрошений режисер Леонід Попов, гуру, скажімо, лялькарів в Україні і поза межами України, буде в нас робити цю постановку. Ну і звичайно, що в грудні ми очікуємо різдвяні наші казки, які завжди тішать дітей. Тобто до Нового року у нас такий дуже насичений, тому що маємо три прем'єри і грудневий такий різдвяний сезон, який завжди дуже позитивний.